Так, ну що, усім привіт, шановне панство, всім гарного доброго вечора чи денючку. Продовжуємо грати у Stronghold Definitive Edition Crusader, п'ятнадцята місія Левова Грива. Не забувайте протискати вподобайки, писати щось у коментарях та робити підписки на канал. Ми граємо проти Левове Серце, Річард Перший, один на один. Все має бути досить таке <laughs> особисте. Ну, Лео...
Не можна розмістити це тут, мілорде.
Левове серце наче не дуже серйозний супротивник, наскільки я пам'ятаю.
Накази?
Але
Вирушаймо!
Ніяких змін у скарбниці, мій лорде.
все це, все це може бути дуже-дуже і помилкове.
Ваша популярність падає.
Так, у нас тут місце є, де ми можемо їжу собі добувати. Хоча б ось так.
Не можна розмістити це тут, мілорде.
Так що по грошам, ну, грошенят трохи є, але не так багато, як хотілося б. Не так багато, як хотілося. Так, є у нас каміння, де добувати, добре. Угу. Він тут на горі, коротше, собі засів. Ну окей, добре. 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 Ну, погано. <laughs> Чи добре. Розберемося зараз.
Недостатньо людей для роботи в цій споруді. На нас напали!
А чому вони не відстрілюють?
Чекаємо наказів. Ми вже йдемо. Стріли на поготові. Приготувати стріли.
Дуже дивно, вони чомусь не відстрілюють.
Lions are attacking, my liege.
Так? Шукаю цілі. Рушаймо!
Так, ну добре. Що нам потрібно? Дерева у нас нема. Давайте трішки купимо. Ну, дуже багато левів. Дуже багато левів, вони нам заважають добувати їжу. І це ще одна проблема, з якою теж потрібно буде щось робити. Що у нас по камінню? Каміння так трохи є. А, так, що я думаю? Десь хоча б ось тут одну вежу втулити.
Потрібен камінь.
Ну окей, почекаємо, хай принесуть. Зараз дерево ще понаносять.
Лучники готові! Цілься!
Давайте відстрілюйте левів.
Стріли на поготові. Приготувати стріли. Шукаю цілі.
Так, наче все. Ну, наче все. Так, пропоную ще одну каменоломню десь сюди втулити. Щоб каменю більше, щоб тут вороття поставити і казарму поставити, бо грошенят у нас небагато. Дуже небагато у нас грошенят. Можна ще пришвидшитися трохи. Так, що там наш супротивник? Ну, нормально, нормально розвивається хлопчина. Розвивається, навіть дуже добре розвивається.
Струнко.
Чекаємо наказів.
Не вистачає зброї, сер.
Так, ні, цю хрінь їм треба знищити.
Ви щось замислили? Відправимо їх у небуття.
То нафіг. Відправиш, відправиш. Так, все, у нас з'явилося каміння, можемо зробити підхід до вежі.
Мій лук для вас. Вирушаємо зараз.
Так, давайте сюди. Знову, напевно, будуть казати, що я занадто складно дію.
Ваша світлосте? Чим ми можемо допомогти?
Ти.
Займаю облогову машину. Струнко. Струнко. Хутко! Марш!
Так, по куди вони стріляють? По кому вони стріляють? А, навіть по комусь дістають, ніфіга собі. Прикольно. Так, і думаю, ще можна одну вежу буде кинути.
Блін. Ну, давайте хоча б тут.
Струнко!
Вітаємо вас.
Вперед!
На нас напали!
Та поки що ніхто не напав, що ти чеш.
Ваша світлосте?
Так, і думаю, можна кинути спробувати якийсь требушет.
Ваша світлосте? Будуємо облогову машину.
Так, не поняв, а хто його кікнув? Звідкіля дістали?
A message from the Lionheart. The desert is a cruel place to fight. Are you sure you have the heart for it?
Битви в пустелі не для слабких, не боїшся? Ні.
Требушет готовий, сер.
Обчислюю.
Так, тут поки що все більш-менш нормально.
Струнко!
Ми готові.
Швидше!
Ваша популярність падає.
Так. Чого падає? Що їжі не вистачає? Блін, їжі не вистачає. Ну нічого, зараз пекарні почнуть працювати.
Не зволікати!
Я думаю, тут ще можна декілька требушетів буде кинути. Ой. Нормально. Поки що все досить нормально.
Струнко!
Мілорди,
Хутко! Марш!
Звідкіля? Ах, бляха.
Требушет готовий, обчислюю.
Давайте по вежі.
Сер? Вперед! Ваша світлосте?
A message from the Lionheart. Bravely done. You fight like a man.
Будуємо облогову машину!
Не можна розмістити трибушет.
Будуємо облогову машину!
Блін, зламали.
Требушет готовий,
Обчислюю.
Давайте далі маслати.
Требушет готовий, сер.
Нам цю хрінь треба знищити. Нахрен.
Наказуйте, сер. Мечники, атакуємо!
І поля їхні теж.
Ваша популярність зростає.
Зростає. Ну, чудово.
Струнко. Готові до бою. Швидше. Требушет готовий, сер. Обчислюю. Струнко.
Мілорде?
Так, ну максимально зараз тут заб'ємо.
Готові, сер.
Message from the Lionheart.
Все, мінус, чудово.
Fine, you can bring down a few buildings. How about a fair fight?
Ламаємо їм ворота.
На нас напали!
Струнко.
Накази? Вперед!
Є, чудово, мінус.
Требушет готовий, сер.
Обчислюю.
По складу тепер.
Я живу служити вам. Їх. Ваші накази? Куштуйно сталі!
Так, склад знищено, я вже почув.
Не вистачає зброї, сер.
Струнко. Чекаємо наказів.
А тепер давайте сюди.
Швидше.
Вітаємо вас!
Це теж нахрен.
Надто легко. Ми готові!
Ого, він тут позаймав.
Мечники, атакуємо!
Требушет готовий, сер. Обчислюю. Струнко.
Мілорде, проткнемо їх!
На нас напали!
Требушет готовий, сер. Обчислюю.
Ні, ламай.
مولاي.
А тепер, думаю, можна їм там трішки пожежу влаштувати.
Не вистачає рекрутів, сер. Так?
Ось тут о.
Ваша світлосте? Струнко. Шикуймось. Рухаймось.
Наказуйте, сер! Скуштуйно сталі!
Так, забираємо собі все максимально.
Струнко. Рухаймось.
О, пожежка є. Чудово. Загасити їм немає чим. Нормально.
Требушет готовий, обчислюю.
Сер.
Once more, onto the breach.
Що потрібно зробити?
Так, скільки у вас? Сім.
Ваша світлосте?
Давайте ще двох. І почнемо далі маслати.
Не вистачає
Струнко.
Тут
Не
зброї, сер.
скільки?
зволікати.
Ну, мало їх. Всього чотири.
Лучники готові!
Рухаймось. Наші інструменти готові.
Так, давайте ще.
Будуємо облогову машину.
Ще три требушети.
Требушет готовий, сер. Обчислюю.
Так, ну чудово, тут пожежа нормальна так. Горить добре. Можна ще сюди взагалі закинути також.
سنقوم بذلك.
Ай, блін. А, в мене грошей нема. Закину.
Струнко.
Мій лук для вас!
Хутко! Марш!
Я живу служити вам.
Once more, onto the breach.
Так, щось тут не дали.
Требушет готовий, сер. Обчислюю.
А, все, я поняв. Нам тупо відстріляли, блін, шкода.
نعم.
مولاي.
Зараз ще з іншої сторони
Не вистачає рекрутів, сер.
Мілорде?
пожежку замутим. Ну, якщо добіжимо, звичайно.
Требушет готовий, сер. Обчислюю.
Все одно максимально не даємо розвиватися. Ось максимально не даємо розвиватися.
You are the greatest lord.
Хрін його знає, добіжать чи не добіжать. Не добігли. Ну, не добігли трохи. Ну, хрін з ним. Нічого страшного. В принципі, нічого страшного. Тут нам нічого такого вже серйозного не лишилося.
Требушет готовий, сер.
Потрібно просто поступово
Обчислюю.
зараз його аби добити.
Чудово. Мінус склад.
Требушет готовий, сер. Обчислюю.
الحصان سريع.
Потрібно більше золота.
Та не тільки золото, багато чого треба.
Наші запаси їжі зменшуються. Наша скарбниця вичерпується.
Наша мілорде. الحصان سريع.
Потрібне золото.
الحصان سريع. اركب مثل الريح. سنقوم بذلك. هيا.
Требушет готовий, сер. Обчислюю. Требушет готовий, сер.
Так, ну все, накопичуємо тепер сили, можна ще пришвидшитися, щоб гра у нас швидше йшла. Але супротивнику все одно не даємо там
الحصان سريع.
Потрібне золото.
спокійно дихати.
Готові до бою. Требушет готовий, сер. Обчислюю.
Можна ще йому ринок вальнути. Ай, трошки. Хтось намагається швиденько продавати. Так, є контакт.
Требушет готовий, сер. Обчислюю. Обчислюю.
سننتظر.
Ну, вже більш-менш.
الحصان سريع.
Не вистачає рекрутів, сер.
Требушет готовий, сер.
Так, чудово знищено.
Обчислюю. Обчислюю. Обчислюю.
نحن خيولنا جاهزة. الحصان سريع.
Не вистачає рекрутів, сер.
Потрібне золото.
Так, ну тут більш-менш нормально.
Требушет готовий, сер. Обчислюю.
Спокійно жити ми йому точно не даємо. Це вже добре. Це вже дуже-дуже добре.
الحصان سريع.
Так, ну п'ятдесят два, ну хрін його знає, мало чи достатньо, я думаю, що мало. Ось бандерка не може вибрати, в що пограти. Чи то Дота, чи то FIFA.
Ваша світлосте?
Накази?
Будуємо облогову машину. Будуємо облогову машину.
Не можна розмістити це тут, мілорде.
Будуємо облогову машину. Будуємо облогову машину.
Так, що ви стоїте? Давайте маслайте далі.
Требушет готовий, сер. Обчислюю.
Не даємо розслаблятися.
Задавайте завдання.
Бляха.
Щит готовий.
Один не добіг.
Ваша світлосте?
Чекаємо наказів.
Займаю облогову машину.
Щит готов.
Готовий. Готуємось.
Давай маслаємо зараз весь знищимо нахрен. І все стане добре.
A message from the Lionheart.
І все реально стане добре.
Fine, you can bring down a few buildings. How about a fair fight?
Не засмучуйся, маленький.
الحصان سريع.
Не вистачає рекрутів, сер.
Так?
الفرس تعدو.
Щит готовий. Готуємось. Требушет готовий, сер.
Так, а ви з цієї сторони маслайте.
Обчислюю.
Ой, як погано все.
سموكم. نحن أبطال.
Є контакт.
Щит готовий.
Щит готовий. Готуємось. Щит готовий. Докладемо усіх зусиль.
Ах ти ж курва.
Переміщення щита. Требушет готовий, сер.
Потрібен камінь.
Я їх реально не помітив. Що вони там вилізли?
الحصان سريع.
Не вистачає рекрутів, сер.
Потрібен камінь.
Обчислюю.
Блін, нам один зламали.
Щит готовий. Переміщення щита. Будуємо облогову машину. Щит готовий. Готуємось. Щит готовий. Щит готовий. Щит готовий. Готуємось.
Не дуже вчасно все поламалося у мене.
الحصان سريع.
<laughs>
لا من أسرع. إلى نهايات الأرض.
A message from the Lionheart. My walls are strong. My men are in good heart. Bring on your slings and arrows.
مولاي.
Не вистачає рекрутів, сер.
Лучники готові!
بأمرك. اركب مثل الريح. الشهاب تحلق. الفرس تعدو. من سموكم؟ لا من أسرع.
Блін, та йдіть хати палити.
اركب مثل الريح. الفرس تعدو.
О, нормально. А, блін, ненормально.
Щит готовий. Готуємо тушку.
نحن أبطال. لا من أسرع.
Щит готовий. А ось і корова. Сподіваюсь, їм подобається яловичина.
Ще є корівки. А подобається, куди їм діватися.
الشفرة حادة.
Не вистачає рекрутів, сер.
Щит готовий. Ну і сморід.
Можна ще арбалетників сюди підтягнути. Хай будуть.
Готові, сер.
Я думаю, зайвими не будуть.
Рухаймось.
خيولنا جاهزة.
Feel the power.
الحصان سريع. هدفنا واضح.
<laughs> Та що це таке?
اركب
Попасти по ньому не можуть.
الشفرة حادة.
Не вистачає рекрутів, сер.
Та все вистачає.
الشفرة حادة.
Не вистачає рекрутів, сер.
Ну все, я думаю, що це вже йому гайки, все.
Щит готовий. Запускай цю штуку. Летить ласунка.
بأمرك. اقتلهم جميعا.
<laughs> Летить ласунка.
Шикуймось.
Ну, я думаю, на цьому і все. Окей, хрін з ним, давайте ще.
الشفرة حادة.
Давайте ще асасінів, щоб їх було більше.
Не вистачає рекрутів, сер.
نحن على استعداد. المسيرة طويلة. مهمة سهلة. مستحيل. حتفنا منتظر.
Хм. Ну все, в нього вже все погано. Тому чекаємо, доки дійдуть наші асасіни і...
A message from the Lionheart. Revenge shall come to a pretty pass when a king must cower in his castle. But cower I must.
Кепські справи, якщо королю доведеться підбігав... підібгавши хвоста ховатися в замку. Ну ти не король, ні хрена. Почнемо з того.
На нас напали!
A message from the Lionheart.
Ну все, Річард, бувай.
So, I am bested, and my poor bones must rest in these wretched sands.
Ляжеш кістьми, ляжеш.
Перемога!
Перемога! А ось наступна місія вже буде проти двох Салахаддінів, хоча ми вже з ними, здається, билися, але е, трішки інша мапа. В принципі, у нас є там ресурси, тому я не думаю, що вона буде важкою, але все одно якийсь час витратимо. На цьому закінчимо. Всі дякую, хто буде дивитися це відео. Не забувайте протискати пальці догори, щось писати в коментарях та робити підписки на канал. Усім гарної днини, спіть сухенькі, вірте в перемогу, вірте у наші Збройні Сили України. Слава Україні! І усім, усім бувай!